Кілька днів проведуть у Херсоні представники ПЕН-клубу. Це культурна і правозахисна громадська організація, що об'єднує українських журналістів, письменників, науковців, видавців, перекладачів, правозахисників. Як розповів президент організації Володимир Єрмоленко, їх мета – показати світові, що відбувається у прифронтових містах України.
Ми постійно їздимо в Україну, ми возимо гуманітарну допомогу, ми возимо книжки для бібліотек, ми спілкуємося з людьми і ми знімаємо фільми різними мовами, де розповідаємо про прифронтові території.
А оце це нам передають хлопці, до речі, це теж це гільза від снаряда. Наш херсонець зараз на Бахмутському напрямку. Це гільза, а ми з цієї гільзи зробили тепер дзвін.
Херсонщина, Донеччина.
Це другий візит ПЕН-клубу до Херсона. Вперше були після звільнення міста у грудні 2022-го. Цього разу, розказує Володимир Єрмоленко, враження від міста інші.
Поки ми намагаємося його відчути, але в мене таке враження, що тут більше життя, жвавості людей, ніж в грудні.
Визволення Херсона. Так що, як можемо, знаєте, тримаємо такий настрій. Так.
У програмі візиту відвідування музею, міні-екскурсії містом та спілкування з херсонцями. Першу зустріч провели в одній з бібліотек. З собою привезли подарунки, літературу для дітей і підлітків, серед яких нові видання українських письменників, розказує директорка централізованої бібліотечної системи міста Галина Нижинська.
Я думаю, що тут є і такі от, це вже останні події нашої країни, які дійсно реалії нашого життя. А це такі відпочиваючі книги. Я так розумію, що вони будуть для дітей цікавими в якому плані, що вони вже відійдуть від оцих воєнних подій, а перейдуть такі от творчі здібності дітей розкривати будуть.
Також український осередок міжнародного пен-клубу планує відвідати села на правобережжі Херсонщини. Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Владислав Купрієв. Суспільне новини. Херсон.